Всім привіт і слава Україні! <clears throat> Ну що ж, друзі, ми бачимо, що знову прийшов черговий день, який наближає нас до нашої перемоги. Відверто кажучи, іноді мої ефіри бувають занадто емоційними, тому що, скажімо так, ну взагалі <laughs> Ютубом я займаюся саме для того, щоб кукуха не улетіла. Це так по-простому скажу, а якщо серйозно, витримувати той весь треш і багаж знань, який зараз у мене є, починаючи від фронту, політики і новин, ну, досить важко. А не поділившись цим з вами, ну, відверто кажучи, відчуватиму, напевно, якусь зраду зі свого боку, тому що ми не маємо права забувати той досвід, який отримали в боях. Ми не маємо права забувати, скажімо так, ті проблеми, які призвели Україну до сьогоднішнього стану. І в той же час ми маємо бути єдиними і єднатися саме в протистоянні російській агресії. А всі питання і всі якісь там політичні вподобання, звичайно, з'ясовувати після війни. Я, як військовослужбовець, ніколи в житті не був членом жодної політичної сили. Це правда. І, відверто кажучи, коли мені іноді закидують причетність там, то от до того чи до того, ну, напевно, маючи на увазі те, що я все-таки був народним депутатом е, України минулого скликання і є причетним до влади, і це є справедливо, я ніколи себе не знімав відповідальності за дії, які робила минула влада, і якщо щось не вдавалося зробити, ну, на кшталт прийняти закон про колабораціонізм, то саме цю вину я покладав в тому числі і на себе, тому що це був мій законопроект, але, ну, напевно, не зміг дотиснути колег, напевно, не зміг об'яснити, що це дуже важливо. Ну, або навпаки, в мене був законопроект, який обмежував в Україні свободу пропаганди і свободу брехні. Натомість я отримав шквал критики і хейту, що це я такий нехороший чоловік, який хоче боротися зі свободою слова. Ну, недолугість дуже багатьох громадян, а також відверто замовні статті, які публікувалися проти мене. Скажімо так, для мене політика є речами, скажімо так, <laughs> які я можу достойно пронести і перенести. А ось те, що відбувається сьогодні, на превеликий жаль, це не зовсім стосується політики, це більш стосується національної безпеки і оборони України.
Тим не менше, на тлі світових тенденцій, які відбуваються зараз, ми бачимо, що, на превеликий жаль, світ не україноцентричний. Але тим не менше, переходимо до обговорення деяких новин, які, на моє глибоке переконання, заслуговують на увагу. А ви, якщо додивились до цього моменту, зараз саме час підписатись на мій YouTube канал, зробити репост, звичайно, цього відео, чи підписати якийсь комент ви зможете на протязі цього часу, чи пізніше. Ну і, звичайно, підтримати YouTube канал, тицнувши кнопку спонсорство або Монобанк чи PayPal. Це все є в описі до цього відео, це ви зможете зробити за наявності такої можливості. В першу чергу ви повинні все-таки допомагати Збройним силам України і бажано це робити через знайомих волонтерів, через тих, кому ви довіряєте. Бо, відверто кажучи, слати гроші Резнікову для яєць по сімнадцять, ну, мене трохи воно напрягає, і тому я цього особисто зробити не можу. Але тим не менше. Продовжуємо. Отже, Державний департамент Сполучених Штатів Америки про безкоштовне зерно від Росії. Сказали одне речення: дії мають говорити гучніше за слова. Ну, відверто кажучи, взагалі зернова угода, вона ж була для підтримки України в тому числі, але в першу чергу вигравали, звичайно, зернотрейдери. Ну і підписавшись на ці всі речі, звичайно, від... вигравала Росія, тому що країна-агресор, країна-терорист влізла в тему торгівлі, влізла в тему валютної виручки і таким чином змогла залізти в цю тему постачання зерна, попри всі санкційні політики, які по відношенню до неї відбувалися. Таким чином, сьогодні, витіснивши Україну за рахунок атак, ракетних атак і всіх тих дій, які вони сьогодні роблять, витіснивши Україну з цієї, скажімо так, теми зернова угода, Росія стає одним із найбільших постачальників зерна. На цьому тлі ми бачимо, що Росія втрачає Африку, лише сімнадцять країн представили своїх, ну скажімо так, відповідальних осіб для саміту, який відбувався Росія-Африка в Петербурзі. З них, до речі, навіть не всі президенти були тих країн, а представники посольств там і так далі. Але суть не в тому. Росіяни намагались купити африканські країни, запропонувавши деяким з ним безкоштовне зерно там в межах від двадцяти п'яти до п'ятдесяти тисяч тонн. Ну, а такій країні, як Сомалі, окрім зерна, ще й запропонували простити всі борги, тому що Росія відчуває дефіцит найманців. Так, це правда. І візит Шойгу до Північної Кореї тому ж є теж свідченням, тому що Росія відчуває і дефіцит різного штибу ракетних чи артилерійських озброєнь, а також особового складу. Чи вдасться в Росії таким чином поповнити свої ряди чмобіків і артилерійські запаси, я, відверто кажучи, сказати зараз не можу. Ми будемо бачити лише в подальшому, але те, що диктатори між собою об'єднуються або залежні від Росії країни все-таки далі продовжують нагинатися перед, скажімо так, російською воєнщиною, це факт. Ми ж навпротивагу їм всім протистоїмо цій агресії і продовжуємо нашу боротьбу. Ну, а я, звичайно, не міг обійти увагою і інші речі, які хотів з вами обговорити. Отже, окрім цього всього, значить, ми знаємо, що вчора був День медика. І я, відверто кажучи, подякував всім і хочу подякувати всім медикам, які дійсно нас витягують, нас, військових, ну і не тільки військових, і цивільних. Тобто День медичного працівника – це хороше свято. На цьому тлі наші можновладці заявили, що система військової медицини не була готова до збільшення кількості військ військовослужбовців на сотні тисяч. Це заявило Міноборони. А відверто кажучи, мене тут одне риторичне запитання. А чого? А хто в цьому винен? В нас з чотирнадцятого року йде війна. Чи, можливо, у Міністерства оборони вона йде з моменту пришестя Зеленського, з двадцять другого року? Ні. Війна йде з чотирнадцятого року, і ми мали постійно збільшувати і кількість військ, і кількість озброєнь, і, звичайно, готувати нашу систему медицини, тому що я особисто на власному прикладі знаю, що медичний взвод в мене мав налічувати двадцять сім людей. На чолі нього мав стояти офіцер з вищою освітою, звичайно, і так далі. В мене в батальйоні на весь батальйон було лише три медика. Два бойових медика, це ті, що мали освіту, медсестрички, дівчатка молоді. І ними керувала <laughs> Неля. Ну, тобто старша е- за них по віку, але для мене, ну, все рівно дівчисько. Тому що це досить молоді дівчата, і їх було всього троє. Так, звичайно, пізніше додавалося ще два побратима, які теж стали в цьому медичному взводі, але ще раз наголошую, на весь батальйон по штату замість двадцяти семи медиків у взводі медичному в мене було лише три на початках. І чому так відбувалося? Та це відбувалося саме завдяки бездіяльності влади. А чому ми вижили? А тому, що ми вижили, тому що ми робили всупереч бездіяльності влади. Такі мої думки з цього приводу. А я з вами хотів сказати, що на сьогоднішній день є заява Польщі, де вони сказали, що якщо будуть серйозні інциденти за участю вагнерівців, то ми введемо повну ізоляцію Білорусі. Про це сказав голова ем ве ес Польщі пан Камінський. Я хочу сказати, що долати наслідки не треба. Треба працювати на випередження. Зробіть вже ізоляцію від Білорусі, щоб не було потім необхідності долати ці наслідки. Робити на випередження набагато простіше і дешевше, ніж розгрібати лайно, яке потім звалиться на вашу голову. Тому така історія. Нагадаємо, що я не можу обійти стороною, звичайно, позицію «Слуг народу» і того треша, який відбувається, але сьогодні це вилізло наружу, і я хочу сказати, що «Слуга народу» Ігор Кривошея виходить з партії через кадрову політику, увага, ба-ба-ба-бам, Данила Гетьманцева. Так. Це на сьогоднішній день перші ластівки відкараскатися, відбитися від того лайна, яке отримають від наших підприємців після війни Гетьманцев і Ко. Так, і його команда. А я нагадаю, що Гетьманцев працював у агента Ф С Б Сівковича помічником. Це для того, якщо хтось не знає до сих пір, що таке політичний офіс Ф С Б на території України в українських кабінетах. Ну і я, звичайно, сьогодні не міг обійти стороною наших любих коханих воєнкомів. Ми знаємо, що суд затримав одеського воєнкома, арештував його майно, машини, бентлі, шментлі, там, що там все в нього, що там було. Наклав арешт на майно і там його родичів. Причому одну з автомобілів, Порш, по-моєму, вони намагалися якось там вивезти за кордон, виїхати на ній. Ну, суть не в тому. Працюємо, працюємо завдяки суспільному резонансу і дякуючи журналістам-розслідувачам. Так? Ну, натомість ще є одна новина. Ми знаємо, що затриманий Де Бе Ером воєнком Рівенщини, який битою бив підлеглих, а його заступник того воєнкома ще це все документував сам собі на телефон, чи комусь на телефон, неважливо, але вони самі себе документували, чим, в принципі, полегшили роботу для розслідувачів. Ну, а, звичайно, сьогодні ще одна новина. Воєнком Львівщини. Ну, як ж так? Ну, ну як же ж без Львова? Ну, його син просто отримав в дарунок від скандального забудовника будинок. Е, значить, вартістю, десь кажуть, сьогодні оцінюється вона офіційно один і чотири мільйони, а взагалі вартість такого, в такій готовності проекту, це вже, в принципі, більше чотирьох мільйонів. Тому воєнкоми жирують. І ви знаєте, на сьогоднішній день я бачу, що поняття воєнком – це в нас, знаєте, як ім'я нарицательне. Ну, щось таке фе і таке, знаєте, таке слизьке, брезгливе. Ну, геть таке, як і та влада, яка їх там не замічала до останнього часу, десь так скажемо. Друзі, на цьому я хочу сказати, що попри всі негаразди, як би там не було, так, можливо, сьогодні менше емоцій, але Україна ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. І слава Україні!